Ну що, друзі, і за гарною звичкою ми знову хочемо познайомити вас із людьми, які вартують вашої уваги, яким є що розказати, з якими є про що говорити і які точно заслуговують того, аби їхні обличчя знали мінімум у нашому місті. Друзі, Зоряна е, Качур сьогодні у нас в гостях, авторка проєкту «Україна народжена майбутнього». Доброго дня, пані Зоряна.
Доброго дня.
Пані Зоряна, скажіть, будь ласка, ось дійсно є така думка, можливо, стереотип, що волонтерство – це постійні збори лише якоїсь гуманітарної допомоги або провізії для наших військових. Я хочу сказати від себе, що це трішки таке, знаєте, заблудження у наш час, тому що усі важливі суспільні проекти під час війни неймовірно корисні у наш час. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає ось ваша частинка волонтерства під час збройної агресії Російської Федерації?
Ну, дивіться, волонтерство в моєму житті відігравало значну роль. Свого часу я досить багато волонтерила. Я намагалася задіяти різні сфери, тобто і ми в притулки їздили, і до діток їздили, і допомагали хворим. Але на початок війни, на жаль, на превеликий жаль, початок війни припав на досить складний період в моєму житті. І я, знову ж таки кажу, на превеликий жаль, не могла дозволити собі фінансово такі витрати. Я допомагала одноособово, тобто якщо до мене зверталися люди з допомогою когось прилікувати чи, наприклад, купити, придбати бронежилет, то я це робила одноособово. Але так, щоб я збирала тони допомоги, то ні. Я ризикнула під час війни відкрити власну студію, знову ж таки, з вірою в Зе Се У. Я ризикнула, я е, подумала, що е, треба в цей час нелегкий дарувати частинку душевного тепла і радості людям. А також це свого часу і додаткові робочі місця, фотографи мають роботу, люди мають радість. І від студії ми робили ряд заходів стосовно наших військових. Ми робили акції на постійній основі. До нас дуже багато військових приходили фотографуватися. Ті, хто повертався з фронту, вони брали свої сім'ї і хотіли це якось відзняти, і щоб була історія, пам'ять. І дуже багато військових нам вдячні.
Слухайте, і надзвичайно ось мене завжди вражала скромність наших українців, тому що ви щойно назвали низку неймовірних справ, які ви робили, і при цьому все одно кажете, що ну я так багато не волонтерю, як там інші.
Так, так.
Причому я ж кажу, що в наш час це вже, це вже неймовірний вклад.
Ну, порівняно з іншими, так.
Так, ми бачимо, що ви творча особистість і до всього творчо підходите. І ось е, хотіли поговорити про ваш проект, який має назву е, так, «Україна. Народження майбутнього». Розкажіть нам, будь ласка, про цей проект. Як вирішили його започаткувати?
Ну, дивіться, ми з командою однодумців вирішили створити проект, який буде дарувати радість. Також ми хотіли залишити слід в історії, щоб ем, ті люди, які залишаються поза кадром, вони всі публічні особи, так? Не всіх можуть показати по телебаченню, але ми хотіли, щоб вони розказали свої власні історії, щоб вони надихали, щоб вони мотивували, щоб люди бачили, я не один такий під час війни.
І ви знаєте, ми створили цей проект з двох частин. Одна частина – це фотопроект, інша частина – це інтерв'ю цих учасників. Тому що от на фотопроект ми, наприклад, підходимо до кожного учасника в залежності від його вподобань. Тобто ми, стилісти підбирають йому одяг. Дехто хоче це відзняти в стародавніх сорочках наших прадідів і бабусь, щоб далі продовжувати популяризувати культуру українську. Дехто хоче, якщо, наприклад, в нього діяльність така більш серйозна, хоче відзняти в діловому костюмі, це стилізований український образ. Тобто це може бути діловий костюм, але з петриківським розписом. Хтось хоче якусь сукню гарну. Ми до кожного учасника підходимо в залежності від того, що він, як він хоче себе побачити на цьому проєкті. Друга частина цього проєкту – це відеоінтерв'ю. Знову ж таки, ми моніторимо, чим займається особистість, який вклад вона вносить в перемогу і чим вона може поділитися. І що я хочу сказати, ви знаєте, є таке очікування і реальність, так? Коли ти задаєш питання людині і очікуєш там, ну бо є, це все-таки війна, складно про війну розмовляти, тому що і сльози бувають, і все. І коли ти задаєш питання і думаєш, що зараз людина не втримається, розплачеться, а ви знаєте, реальність зовсім інша. Під час інтерв'ю можна визначати характер людини в стресових ситуаціях. Тому що є деякі учасники, які там кажуть, а чому я мала тікати звідси? Це моя земля, я готова були, була, була померти, аби вийти з плакатом і зупиняти танки.
Скажіть, будь ласка, хто взагалі вже брав участь і хто може взяти?
Ем, дивіться, ми аналізуємо дійсно тих людей, які вносять великий вклад у нашу перемогу. Так? І, звичайно, це мають бути особистості, яким є чим поділитися з людьми. Історії, які мають знати наші люди, там, чи Вінницька область, чи це Україна. Серед учасників, ну, першою учасницею наша була Ларисочка Білозір, вона народна депутатка України. Лариса доказала, що таке жінка в політиці, не словом, а ділом, тому що вона дуже багато чого зробила для свого округу і взагалі. А наступна учасниця в нас була Анна Гаваньо, це лікар. Ми піднімали тему стосовно народжування українців під час війни. І вона, до речі, піднімала такі теми, що є люди, які протягом вісьми років не могли завагітніти, а от під час війни вони вагітнюють і кажуть, Анна Іванівна, це чудо. Тобто, і також вона піднімала тему, скільки породіль під час війни покинули країну. Виявляється, це взагалі мізер, там одиниці. Бо хочуть народжувати саме в нашій країні, щоб був генетичний код у діток саме українців. Такі цікаві теми.
Наступна учасниця в нас була Світлана Теренчук, ви її знаєте, певно. Світлана зараз прославляється на весь світ, і вона нам розповідала, що от під час війни от в неї не було таких моментів, щоб десь покинути країну, втекти. Її навпаки це спонукало до дії, спонукало важко працювати, надихати, допомагати Зе Се У. Це теж визначає характер. І остання учасниця, яку ми відзняли, це була Оксана Крилова. Вона теж розповідала про волонтерство, про скільки вона їздила на передову, які бувають шахраї в волонтерстві. Тобто вона вже знає, опеклася на своїх історіях, і вона говорить, якщо я беру допомогу в людей, то я несу особисту відповідальність і я завезу цю допомогу на фронт. Тобто вона знає, що бувають різні ситуації.
То загалом було чотири учасниці, правильно я?
Поки чотири, так.
Так, як можна доєднатися до цього проєкту? Як ви визначаєте, кого варто брати?
Дивіться, я не буду розкривати усіх карт, тому що ми позапрошували з України від правоохоронних органів до мовознавців. Люди відомі дуже в Україні, але є один нюанс, тому що люди зайняті, графіки, публічні особи, графіки трішки не співпадають, і буває таке, що підходить до зйомки і мені телефонують, і вибач, в мене конференція, чи вибач, в мене захід, і ну, треба терміново провести, і ми перекладаємо. Поки я не буду розповідати, хто це, але дуже багато учасників, які хочуть до нас доєднатися. Наш проект є безкоштовний, але якщо в майбутньому ми будемо продовжувати для тих, хто хоче сам доєднатись, поділитися своєю історією, звичайно, так як в нас є команда, то буде якась там мінімальна ціна для того, щоб відзняти це відео, інтерв'ю, фото і запустити це все.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі сфер, ось ви кажете, що це і мовознавці, і історики, і політики, скільки всього сфер задіяно у цьому проєкті?
Дивіться, кожна сфера в нашому житті важлива. Тут не можна сказати, що лікар важливий, а журналіст не важливий. Кожен зараз на своєму фронті, так? Ми всі йдемо до перемоги, і кожен робить свій вклад. Тобто це буде таке, знаєте, як різнобічне. Всі сфери. Ми будемо намагатися задіяти всі сфери, тому що я рахую, що люди мають знати історію.
А де можна подивитися ці світлини, відео, де можна почитати про цих героїв?
Дивіться, в нас є сторінка публічна у Фейсбуці, поки так. Ми ще далі не просували, але є ряд ідей, є ряд пропозицій, щоб зробити це національним проектом, тобто запустити його на національному рівні, але поки ми в роздумах. У нас є сторінка в Фейсбуці, де є і відео, інтерв'ю, називається «Україна, проєкт «Україна.
Як називається?
Народження майбутнього».
Угу.
І там є фото і відео історії, там, де, там є інтерв'ю, також є на ютуб-каналі наш проєкт, так само називається «Україна. Народження майбутнього». І також є на нашій фотостудії, Бліс фотостудія, сторінка, де ми дублюємо цю всю інформацію.
Ну що ж, друзі, ви все чули. Хто хоче долучитися, хто хоче дізнатися історію наших е, знатних людей, скажімо так, будь ласка, ви щойно чули, де це можна зробити. Скажіть, будь ласка, мені цікаво ще взагалі, ось ви як, як авторка проєкту, яку ставили ціль і мету, коли створювали цей продукт? Що хотіли цим донести і показати?
Дивіться, я не можу сказати, що я ставила якусь певну мету. Мені самій цікаві їхні історії. Я рахую, що люди мають знати ці історії. Я рахую, що ми маємо щось передати нашим нащадкам, щоб були такі історії, які нащадки наші будуть передивлятись і казати: от молодці, от молодці, отак вони переживали так, отак вони мотивували себе, отак вони йшли до перемоги. Також я рахую, що ці люди вносять великий вклад у нашу перемогу, і саме ці історії ми маємо знати.
Так, ну насправді це вражає. Розкажіть нам ще, будь ласка, скільки ви готові ще от взяти так відомих особистостей? Тобто є якась запланована цифра п'ятнадцять, двадцять?
Ну, дивіться, на початку проєкту ми планували десь п'ятнадцять чоловік.
Угу.
Як воно буде, якщо, наприклад, в людей буде виходити, і це будуть дійсно цікаві історії, ми готові, ми тільки за. У нас класна команда, ми всі цього хочемо, і це дійсно можливо, я не знаю, можливо, це комусь не подобається, але на мою думку, що м- люди мають знати ці історії і мають надихатися ними, і мають знати, що ти не один, ми всі такі, у нас всіх є хвилювання, переживання, і робимо все, що можемо.
І за допомогою такого ви спонукаєте діяти, правильно я розумію, діяти і робити все для того.
Так, діяти, діяти, не опускати руки, так. І також в нас є така, як одне із питань, що б ви хотіли передати нашим військовим. Військові теж передивляються ці відеоролики, і для них це якась свого роду, що не тільки вони воюють, а й ми тут надійно тримаємо тил і допомагаємо, щоб вони знали, що вони не одні, ми всі разом.
Це точно. І сьогодні ми говоримо, коли ефір присвячений до Дня Соборності, дійсно знову підтверджують гості наші тому, що дійсно в єдності наша сила і тільки разом ми в змозі перемогти. Друзі, нагадаємо, Зоряна Качур сьогодні у нас в гостях, авторка проєкту «Україна. Народження майбутнього».